Дитячий одяг Primark дівчинка. Солом'яний капелюшок. Панамка. Може бути панамка або капелюшок. Три пари носочків, дві пари носочків яскравеньких. Купальники розпаровки є трошки. Суцільних декілька є купальничків. Це накидочка чотирнадцять-п'ятнадцять років, накидка рушник. Комплектик або піжамка. Також накидка рушник, піжамка розпаровка або просто футболочка і шортики може бути. Комплект сарафанчик і футболочка. Комбінезончик ось такий сіренький елей на замочку. Рубчик дев'ять-десять років. Сукня і джинсовий комбінезон дев'ять-десять років. Плотненький джинс з кишеньками. По боках гудзички.